Всім привіт! Ось у групі знайшла прикрасу за своєю схемкою. Питають майстрині, хто є автор даної прикраси. На превеликий жаль, пишуть: ми не знаємо, ми взяли схемку із Pinterest. Дівчатка, але перш ніж взяти схемку з Pinterest, я вважаю, треба знайти автора, запитати, чи вона є платна, чи вона є безкоштовна, що це за схема, як вона взагалі туди потрапила. І роблю дуже великий наголос. Дівчатка, якщо я скинула схемку вам у групу безкоштовно, то не означає, що ви взяли і її розмістили там, де ви захотіли. Я взагалі не маю ніякого поняття, для чого ви це робите, навіщо ви викладаєте чужі схеми в Pinterest? Ну, поясніть мені, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво просто-напросто знати, для чого це ви робите, нащо вам та схемка в Pinterest. Якщо ви хочете схемку, ви її зберігаєте в себе, чи на електронній пошті, чи в якійсь папці, чи виводите її на флешку, чи на комп'ютерну, чи на телефонну, різниці немає. Ви її зберігаєте в себе. Но ви не повинні, ви взагалі не маєте права її поширювати там, де їй не положено бути. Зрозумійте це. Скільки разів просять, не викладайте, будьте ласкаві, не викладайте ніякі схеми ніде. Нащо ви це робите, я взагалі не знаю. Поясніть мені, будь ласка, хоча б це. Ну для чого ви це робите? Сказати відверто, я дуже засмучена цим. І напишіть мені, будь ласка, відповідь на це моє запитання. І як після цього можна вам давати безкоштовну схемочку кудись за це? Вірите, ні, у мене вже давно пропало бажання викладати вам у групі свої безкоштовні схемочки. Я, якщо захочу комусь надати безкоштовну схемочку, то я лише надам тим дівчатам, які найбільше в мене купують схем, що вони в дійсності того вартують, що вони діляться зі мною своїми фотографіями, адже багато я прошу, будьте ласкаві, зробили за МК чи зробили за безкоштовною схемочкою. Надішліть мені, будь ласка, фотозвіт. Працюємо ми разом. Я намалювала, ви створили. Це є, та як кажуть, споріднена творчість, за якою ми задіяні всі. Ви мені допомагаєте, я вам допомагаю, і одне одному, та як одні з одними співпрацюємо. Це є реальність. Так що будьте ласкаві, більше такого не робіть. Я вас дуже прошу.